Ахо, вітаю, Каховська ГЕС. Ми бачили цю подію. Ми бачили цю подію ще коли ми придивлялися варіанти, що буде, взагалі, коли війна починалася. І тоді було два розклади. Один дуже поганий, що ворог доходить до Києва і, і бере цю Запоріж... Ой, не Запоріж, цю Чорнобильську АЕС також під свій контроль. І все, і там він зупиняється. Далі йому не дають пройти. Взриваються всі мости. І е, Київ, лівий берег, правий берег, Чорнобильська АЕС і Вишгородське водохранилище. І е, якби була та подія, то все одно було б Вишгородське водохранилище, яке мало б якісь надстрашні наслідки, тому що ми бачили, що вода за хвилини закриває оболонь, якась йде, знаєте, як сніжний ком такий, доходить до Дніпра. І там, я розумію, бачила, що, як знаєте, як коли доміно таке, да, падає щось, і е, уже в Запоріжжі. І що катастрофа якась дуже страшна. А, пішов якийсь інший варіант, і змістилося все це, і так став Херсон лінією фронту, Дніпро поділило лінію фронту на правий і лівий берег, і там також дамба через Каховську ГЕС і ЗАЕС ця Запорізька. І тому таке враження, що оці крапки, вони були обов'язкові, і цього не можна було обійти. Але з усіх варіантів цей варіант херсонський в рази, в рази там лайтовіший і з, з усіх точок зору. Я розумію, що це не нічого нікому не зараджує, але давайте так, якщо нам треба пройти цей шлях, а нам треба його пройти, то є різниця, яким шляхом ми йдемо. А, наступне. Не треба це пов'язувати з тим, що вони нам мстяться за Білгород, там, чи за Шемякіна, чи за Ши... Ні, це було заплановано давно, вже з півроку мінімум, що коли пойде контрнаступ, вони це зроблять. Це було заплановано. Тому не шукайте що якихось ідей, що ми когось там спровокували, чи ще щось. Це взагалі, нам зараз енергія потрібна взагалі для іншого. Це тварі, це не люди, це не ті, хто це зробив, не ті, хто радіють, не ті, хто не має слів. Давайте взагалі туди не дивитися. Зараз дуже потрібно знову акумулюватися, енергію, допомагати молитвами фізично, матеріально. Зараз ми там в чаті АХО поставили окрему робочу зону під це, для того, щоб допомагати енергетично світу тварин, тому що загинула велика кількість тварин, і вони ще будуть гинути. А коли така велика кількість смертей, а планета все життя сприймає як життя, вона не виділяє, що це дитина, а це коровка там якась, да? Для життя всі її клітини – це її життя. І відкривається, знову відкрився в тому місці великий досить канал, що може зрушувати з місця енергетичну матрицю, тому треба зараз ці канали, щоб душі цих тварин і людей, напевно, вони будуть і цей супроводжувати. Плюс треба тримати більш-менш відносно психологічну складову, щоб не турбулювало і не виходило в істерики, в ще щось. Знову зараз хвиля проклять і так далі. Нагадую, проклинайте прозріння. Якщо їм потрібно буде страждати, здохнути, ще щось, це вже справа Бога. Вони повинні узріти, хто вони, що вони роблять. Хоч що-небудь узріти, щоб почне їх шатати отам внизу. Десь півроку, і я думаю, що почнуться дуже великі процеси в самій Росії. Напевно, це будуть якісь революції, ще щось. Там не хочу взагалі туди дивитися, не хочу, це не може нам полегшити нічого, окрім того, що в цьому світі є справедливість, і вона не в наших руках, в наших руках зараз милосердя, допомога, згуртування, і рухаємось далі. І молимося за наших хлопців, тому що основна робота – це на фронті. І все це задля того, щоб хоч якось відволікти, щоб призупинити. Про... Навіть зараз, я сканувала, навіть зараз цей, це руйнування пішло по якійсь лайтовій версії. Я в цьому не розбираюсь, у мене ще не було часу там все подивитися, тому що у нас тільки ранок, ми тільки-тільки прокинулися. Я ще нічого не дивилася, і зараз роботи багато, і клієнтські, все десь подивлюся, тому я не знаю, як це кажуть експерти, але те, що я бачу, що навіть тут якась версія не така страшна, яка б могла бути. Може, щось не вдалося, може, щось не зірвалося, може, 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 не знаю, але навіть в цьому найкращому варіанті найкращий варіант. Як би страшно це не чулося. Але давайте згадаємо просто про те, що ми як люди, які втратили розуміння сенсу життя, цінність життя, в яких, не дивлячись на всі наші досягнення на планеті, все ще є голод, війни, де все ще помирають люди від жаги, від нестачі медикаментів, коли інші купаються в басейнах і ці медикаменти викидають, тому що вони просрочені, а десь помирає хтось просто тому, що немає пеніциліну. Пробудження можливо тільки ось так. Напевно, було б круте пробудження, якби ця хвиля пройшлась планетою, але е, вищі милосердні. І їм потрібен тільки певний фрактал, певний процент тої свідомості, через яку вони можуть все зробити. Це наша місія, це наш шлях. І у нас шлях стати духовним провідником для людства. І наша робота ще попереду. Зараз ми просто боремось за наше виживання. І тому, не дивлячись на всі почуття, на всі бажання, нам не можна уподоблюватися цим тваринам, нам не можна уподоблюватися нашому ворогу, нам треба витримувати достойність, честь, гідність, взаємопідтримку, взаємоповагу. Це повинно нас зробити ще більш сильнішими, ще більш впевненими в тому, що ми ж люди, а вони тварини. Причому тварини, це навіть, знаєте, мені зараз, після всього цього, мені здається, що це образа тваринного світу. Просто образа. Тому що, дивлячись на те, як живе світ наших братів менших, то вони, вони не люди, вони просто не люди. І дуже важливо не, не, не віддзеркалюватися через це і не бути такими, як вони. Тож бажаємо прозріння, да, клянемо прозрінням, а молимося і протягуємо наші руки фізичні, енергетичні, руки наших сердець тим, хто сьогодні цього дуже потребує, хто залишився під небом, хто втратив все, хто в розпачі, хто їм наша енергія, наші молитви важливіші, ніж навіть прокляття нашого ворога. Тож обіймаю, да, тримаємося, слава Україні, героям слава, молимося, щоб хлопцям вдалося те, що повинно вдастися, а ми вже тут будемо, да, допомагати, витягувати одне одного, кормити і, напевно, зараз з'являться якісь чати допомоги фінансової і так далі. Будемо працювати далі, рухаємося. Це певний, як я вже сказала, поінт, який ми повинні були пройти. Ми його пройшли. І, завіряю вас, ми його пройшли набагато легше, в рази легше, ніж це могло б бути. Тож, дякуємо Богу за отакий варіант, Дякуємо собі, що ми в нього зайшли, а не в якийсь інший. І якщо будемо зберігати тишу, якщо не будемо вібрувати, то ми отак і пройдемо. А якщо ми в цьому місці зараз почнемо робити отак, то є периферійні ще події, і не треба їх будити. Тож, да. Живемо, надіємося і зістаємося людьми, не дивлячись ні на що. Обіймаю всім серцем Еви, всього доброго і до зустрічі.